На луг і в ліс, в міста і в села прийшла до нас зима весела. Розвага є для дітвори летіти на санках з гори. І на веселих ковзанах ковзатись можна на катках. На лижах можна покататись та й лопатою сніг згрібати. І сніжки можна поліпити або сніговика зробити. Малята, а скажіть, із чого зробили дітки сніговика? Так, із снігу. Вони спочатку скатали великий ком, тоді середній і маленький ком. Малята, а подивіться, що ще є у сніговика? Так, каструля або відро, морквинка, очі та ротик. А ці сніговики, скажіть, будь ласочка, однакові за висотою? Звісно ж, ні. Сніговик з відром високий, а у шапці низенький. Малята, і сніговика зробити, і в сніжки погратися, на санчатах покататися, на лижах. Це можна тільки взимку, коли випав сніг. А зараз нам час прощатися. До побачення!